Вітаю всіх! Буду робити зараз відео про Дніпропетровську область, тому що всіх паніка. Так, тепер до кінця вересня беру. До кінця вересня буде просування ворога в Донецькій області до кордону Дніпропетровської області. До кінця вересня буде просування в Донецькій області до кордону з Дніпропетровською областю. Треба на це подивитись. Шістка пентаклів. Це відповідь так. Тобто окупація Донецької області ще буде. В ту сторону. В ту сторону. По четвірки жезлів це частково. Все одно частковий результат. Сімка кубків. Але більше залякування. Відразу скажу, більше розмов про це, ніж реальної загрози. Знову по місяцю все йде. Паж кубків, пропозиції, варіанти. І Верховна Жриця. Ну, зрозумійте самі, якщо випадає Верховна Жриця, це все має політичне підґрунтя. Відразу місяць, Верховна Жриця, сімка кубків, багато розмов, нагнітання. Тому я не буду далі робити, скажу так, буде окупація Донецької області в тому напрямку, в напрямку Дніпропетровської області. Але це не йде прям пряма, пряма окупація, щось таке військове. Це політичні дії, які матимуть певний результат. Скажу так. Більше нічого казати не буду і вам не потрібно це знати. Це головне, що це не військово, прям пруть, пруть, пруть. Це буде як політичні дії за рахунок того, що Донецьку область просто здають одні, забирають інші. Так жорстоко, з руйнуванням, але це факт.